Вимикай буденність, вмикай премач.
Друзі, продовжуємо тему міжнародну про те, як війна Ізраїля та Ірана впливає на глобальну економіку і передусім на ціни на нафту і газ. Адже Іран нині припиняє свій видобуток газу на найбільшому родовищі, яке ділить з Катаром. Є загроза перекриття Ормузької затоки, протоки, через яку йде транспортування 20% загального експорту світового. І це найбільша це протока, через яку проходить транспортування усієї нафти з Близького Сходу. Ну і на тлі цього зростають ціни на нафту і газ у світі.
Да, ну і в цій протоці вже горить там Росія, один з тіньових танкерів російського тіньового флоту. І це все дуже сильно впливає і на українські ціни на, зокрема, і бензин, да, ну, складно не помітити.
Помітив.
Тому все це зараз будемо обговорювати.
Юрій Корольчук, співзасновник фонду енергетичних стратегій, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, доброго дня.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Ну, ми тут свій такий дилетантський аналіз зробили у вигляді підводки до цієї теми. Наскільки дійсно все, що ми озвучили, відповідає реаліям, і чи дійсно ця війна, вона настільки глобально може вплинути на світову енергетику, що можуть і ціни зростати, і Росія знаходити собі тут ресурси на війну, і в Штатах може статись певний енергетичний колапс. Як ви це бачите?
Ну, дивіться, відразу треба сказати, бо часто дійсно певна така ілюзія оманлива присутня, знаєте, ехо минулих років. Тобто, що будь-яка війна впливає на ціни на нафту, нафтопродукти. Тобто, вона впливає, звичайно, але впливає психологічний ефект певний, спекуляційний ефект, очікування ефект трейдерів, певні, скажімо так, наміри, ну, напевно, це також спекулятивна частина, зіграти на цьому і отримати свою вигоду. Але, скажімо так, з середини 2000-х років, тобто вже більше 20 років, ну, 20 років, будемо так точно, фактично будь-які війни, вони дуже слабо впливають на воєнні конфлікти, точніше, війни прямі, там сутички якісь періодичні, от як було, наприклад, між Індією і Пакистаном, уже забули всі так. Це все практично, ну, мінімально здійснює вплив на ціну на нафту. Тобто воно не дає ефект там на півроку, на рік. Більше того, наприклад, в цінах на газ закладена розрахунок формули, ну, газової. Ціна газу розраховується по формулі. Так от вона розраховується з лагом, тобто з періодом в 6-9 місяців. Тобто, виходить, війна має тривати, от як в Україні, наприклад, тобто тривалий період, і це має впливати на ціни в цілому. Цього вже немає більше 20 років. Це були 70-ті, 80-ті роки, 90-ті роки. От в Іраку, коли були там перша війна, друга війна, ще так, операція військова, точніше, Сполучених Штатів Америки, це впливало. Зараз цього немає. Це більше економічний фактор.
Плюс Ізраїль, Іран, так, конфлікт, про який ми говоримо, так, у них нема свого кордону, не можна говорити про ведення військ таких, ну, армій буквально на території однієї країни, другої країни. Тому не буду говорити, я не військовий експерт, не можу оцінювати, як може тривати, скажімо так, цей конфлікт, він буде там затихати, наприклад, відновлюватися, скільки він може протривати в такій фазі от взаємних дальніх обстрілів, так, ракетами, фактично ракетна війна тільки йде і внутрішня. Але от я згадаю також ситуацію і в Лівії, так, Лівія один з найбільших видобувників нафти також біля Європи, в Сірії також те, що була також військовий, тривалий час військова, скажімо, така, військовий конфлікт, і внутрішній, і зовнішній. Так от там от Лівія дуже показово, так, ціна виросла на $20, коли почався конфлікт в Лівії, ну, не конфлікт, а коли фактично сили НАТО, так, спільні, там США, Великобританія, Франція, там Норвегія, всі-всі-всі там вони, скажімо так, повпливали на зміну структури влади і розподілу нафти в Лівії. Так от там ціна виросла до $20, а потім відкотилась назад. Тобто це великий видобувник нафти. Так само і тут. Тобто не можна сказати, що ця війна буде впливати саме на ціну нафти. Спекулятивно, так, ми це бачимо зараз. І особливо по Європі, так, яка стала більш залежна, наприклад, від певних таких коливань нафти, бо вони відмовились від російської нафти, замістили ці обсяги деякі, в тому числі із країн Перської затоки, і практично от уже ми побачили перші дні війни, такого не має бути, нема таких підстав, ціни зростають оптові і в них в Європі, і ми залежні від Європи, ну точно повністю там беремо ресурс, і в нас відразу ціни підросли. Тобто абсолютно необґрунтовано. Тобто це має бути розслідування антимонопольного комітету, комісії Верховної Ради, хоч кого, розумієте? Так не має бути. Це обман фактично. Це, на жаль, використання такої от певної спекулятивної частини, психологічної, а споживач буде платити це все, тому що він їде на АЗС, сьогодні заправляється і платить більшу ціну, наприклад.
Пане Юрію, ну от за останні 10 днів, відколи почалася атака Ізраїля на Іран, я подивилася навмисно, ціна за барель Бренту зросла на $10. Він коштував там 66, сьогодні, вчора ввечері, сьогоднішніх цін ще немає, $75 за барель. Російська нафта також зростає, тобто ви вважаєте, що це абсолютно такий просто спекулятивний фактор, і на нього, і це недовгий тренд?
Ну, ви можете вже йти в трейдингову компанію, бачите, працювати, вже будете торгувати нафтою і газом. Дійсно, невеликий ріст. $10 це, ну, можна сказати, що
Очікувався більше?
Ну, очікувався більше 100, бо аналітики писали, що...
такий. Не то, що я думаю, є підстави говорити, тому що прогнози річ невдячна, розумієте, але вони присутні. Банки орієнтуються на них, трейдери орієнтуються, і казати, що це не треба, просто треба основуватися, напевно, все-таки на певні ті показники, про які я говорю сьогодні. Воєнний фактор, він грає меншу роль, він більше дає оцей психологічний ефект. Економічні фактори, вони сьогодні більш сильніше тиснуть на нафту. Тобто економіка слабша в світі в цілому, нема споживача, Тому сказати, що, наприклад, певний дефіцит нафти навіть, або коли ти навіть запропонуєш вищу ціну, то на неї знайдеться покупець, цього немає. Тобто цього не буде. І тому, відповідно, от $90, можливо, 100 в якісь періоди, так, от як ми бачили, коли Україна і Росія війна починалась, також там були стрибки під $130, так, потім все це відкотилося назад. Фактично за 3-4 місяці, якщо ви згадаєте, до речі, там березень, квітень, травень і червень, і вже все. І вже в липні фактично вже на п'ятий місяць вже ціна якби відкочувалась до 80-85 доларів за барель.
А Росія в цих умовах зараз може почати отримувати додатковий профіт і надприбутки, враховуючи оцю навіть там короткочасну цінову паніку на ринку, щоб накопичити свої резерви для ведення війни, тому що для нас це ж такий, як наріжний камень, да, в цій війні, це економіка Росії, яка базується саме на нафтогазових прибутках.
Ні, звичайно, та ціна, яка зросла, от Brent так до $75 підтягнувся, Юралс підтягнувся до 60 там і рухається в сторону 65. Тобто це той...
67, якщо бути точно. Подивилась.
Так. Та нафта, вона буде куплена. Тобто оця ціна за нею її контрактують. Тобто це форвардні контракти, і за них хтось заплатить. Навіть коли вона знизиться, хтось пустить скупу сльозу, але змушений буде заплатити, розумієте? Не можу сказати, як тривалий буде період такої ціни. Я не бачу таких підстав поки що, бо незрозуміло, важко сказати, наскільки буде тривала оця військова операція, називаємо її так, військовий конфлікт Ірану, Ізраїлю, і чим це все завершиться. І тому навіть якщо якісь там 3 місяці буде, це 4-5 місяців, це незначні додаткові доходи будуть, вони будуть, звичайно, у Росії. Але я би так сказав, що навіть якщо це буде триваліший період, тут важливий аспект, дивіться, зараз склався економічний консенсус для Росії, мається на увазі. Їх влаштовує та ситуація, яка склалася от з заміщенням цих обсягів нафти, тобто через тіньовий флот, через Індію, через Туреччину вони продають, там, через Індонезію, Сінгапур, там всі беруть в цьому участь, так, всі заробляють на цьому. Вони виробляють нафтопродукти всередині країни, постачають їх на ринки, ну, споживачів там своїх колишніх, і Європейського Союзу в тому числі, що би там не казали, що це не російський дизель там, чи бензин, наприклад, ну, дизель в основному. Їх це і влаштовує, цей економічний консенсус. Різко щось змінювати ніхто зараз не буде. Мається на увазі про Росію, якщо ми говоримо. Я так думаю. Так дуже якби ситуація формується от економічна. А от якщо цей конфлікт буде триваліший, ну, що в мене особливо викликає сумнів, але, повторюсь, я не військовий експерт, і мені важко сказати, як довго може тривати ця така війна, так, наприклад, ну, воєнний конфлікт. А якщо довше буде тривати, тоді ми побачимо поступові зміни, звичайно. І Росія може збільшувати видобуток нафти також, тобто випускати більші обсяги нафти на світовий ринок. Але, знову ж таки, якщо буде попит, якщо буде споживання ОПЕК і ОПЕК+, куди входить Росія, так, ну, приєднана, мається на увазі, долучається. Так? Вони всі скорочували видобуток нафти якраз, тому що вони старалися, щоб ціна була вища, бо споживання мало, економіка слабка. Китай також знизив свою активність, і Сполучені Штати Америки, те, що Трамп намагається там якось розрухати Америку, так, як часто ми це бачимо, ну така якби боротьба за активність економічну. Але вона погана дуже економічна активність. І тому от все це в цілому не дає підстав говорити, що ми побачимо там $120, $140 за барель, паніку там. Але ми бачимо в себе, от я дивлюсь про нашу країну, так, у нас вже ціни зростають. Тобто і зростають, повторюсь, необґрунтовано. Дуже дивно бачити таке, чесно вам скажу.
Пане Юрію, хочеться ще запитати про газ, тому що це важлива історія і для нашої країни. Зокрема, ми знаємо, що на опалювальний сезон майбутній нам потрібно буде імпортувати багато великі обсяги. За якою ціною питання? І от як зупинка родовища в Ірані, яке вони розробляли разом з Катаром, може вплинути на ціни всередині Європи, звідки ми, очевидно, будемо купувати і імпортувати газ?
Ну, там родовище, глядачам пояснити, 10% світових запасів розвіданих газу і його вплив на газову енергетику і на ринок теж, пишуть, дуже суттєвий може бути, як ви бачите.
Ну, історія Ірану дуже цікава в цій частині, тому що це не тільки там релігійний конфлікт Ірану, Ізраїлю, так як частина вірування, і не тільки питання атомної енергетики, так, ну, ядерна зброя, але це питання те, що Іран фактично постійно, ну, штучно стримували через всі ці отакі санкції, те, щоб вони не виходили на світовий ринок продажу газу. Тобто той газ, про який ми говоримо, там 250 мільярдів кубометрів вони видобувають, це все споживається на внутрішньому ринку практично. Вони експортують надзвичайно мало. Тобто, і там та історія, яка зараз ми бачимо, там удари по платформах газових, так, це також не влаштовує, до речі, і сусідні країни, так, які видобувають, той же ж Катар, так, не дуже їм, скажімо так, це комфортно. Сказати, що це вплине в цілому там на, ну, на ціни на
Ну, слухайте, це може створити певний дефіцит на ринку, тому що їм же треба теж буде десь купувати для своїх власних потреб ці 250 мільярдів кубометрів.
ну, вони його ніде не куплять, тобто вони тільки можуть скорочувати роботу заводів. Це такий обсяг, який замістити не можна. Навіть 10% від цього, 25 мільярдів, ти ніде не замістиш, якби ти його ніде не візьмеш. То там є частина тільки порушення роботи певних платформ, наскільки я знаю, в принципі, те, що є там, в принципі, скажімо так, видобуток буде продовжуватися і зберігатися. І, ну, мені здається, що нема такої цілі знищити видобуток, зупинити його абсолютно. Бо це дійсно може створювати, ну, як мінімум, психологічний ефект росту ціни на газ. І вона вже цей ріст вже відбувається. Та ж Європа, на жаль, яка от залежна так більше стала, попри таку якби демонстрацію того, що вони відмовляються від російського газу, мають чим замістити. Але по факту ми бачимо, що це вдається, так скажімо, важкими зусиллями, надзвичайно важкими. І тому ціна відразу росте, а для нас це так, відразу виливаються додаткові гроші. От якщо ми розраховували, що нам треба купити 5 мільярдів кубометрів І ми могли би вписатись, в принципі, в 2 мільярди доларів, ну там 2-2,5 мільярди такі були максимальні оцінки, то сьогодні ця ціна вже вона підростає, а в нас є контрактів тільки на 2 мільярди кубометрів газу, контрактів, те, що Нафтогаз зможе купити, і 3 мільярди нам по-хорошому треба ще купити, але от уже, скоріш за все, за новою ціною. Тобто там уже більше 450 доларів і вище, тому що це спотовий ринок, це все буде виливатись в більшу ціну і плюс може виникнути дефіцит. Тобто така, знаєте, проявиться жадібність така, ну я умовно таку жадібність, що європейські компанії можуть, скажімо так, і не дуже охоче продавати навіть такий невеличкий обсяг газу, тому що Європа також сьогодні накопичує газ. Вони, так скажімо, підвиснажилися, як і ми, цією минулою зимою, дуже суттєво. Але, з іншої сторони, це невеликий обсяг. 5 мільярдів кубометрів, ну, в цілому для нас, а залишилось тільки 3. Але ціна питання, так, грошей немає, до того ж, де їх брати, поки що відкрите питання. Тому навіть питання не в газі і не в Ірані, там, і не в зупинці їх родовищ. Питання в грошах поки що.